Li vendevono prima a prezzi più bassi, anche perché li fanno con modello anche noi, adesso vendiamo più basso, li facevo meno analogo, noi oggi meno analogo, anche se poi vengono però pagare pochissimo meno.
Привіт, любі! Сподіваюсь, що в мене вийде робити такі маленькі підйоми. Тож, моя блуза з Ітокіну, японської пряжі, про яку я вам розповідала в попередньому відео, рухається, але мені здається, що я теж рухаюся в бік багатопроцесниці. <laughs> Знаєте, я зрозуміла цю тему. Типу, ти спершу концентруєшся тільки на одному виробі, коли в тебе ще так не дуже все виходить, так, а коли вже виходить, і тоді хочеться підключати якісь інші проєкти. От я трохи втомилася від цієї жовтизни. Хочу сказати, що тут у мене закриття, звичайне закриття, але воно було затягнуто, я його перев'язала. І тепер мені дуже подобається те, що край ніби як завертається назовні, але мені ви дали дуже багато порад в Instagram. До речі, підписуйтесь, але аби я вас додала, напишіть мені в приватні повідомлення, це я. Бо мені там хочеться тільки своїх людей і нікого з не своїх. Тож, ви мені давали багато порад, я всім дуже вдячна, дійсно дуже багато і відео з тим, як закривати. Але врешті я вирішила, що все-таки проведу ВТО і побачу. Тоді вже буду щось вирішувати, бо тут мені все подобається, окрім того, що воно завертається трохи. Обробила край айкордом, таким маленьким айкордом, тут будуть гудзички, так що мені важко якось показати зараз.
Звичайний айкорд. Він, мені здається, тут дуже навіть доречний. Одним словом, от на такому я етапі. Зараз мені треба підключити. Зараз мені треба дов'язати рукава. Це буде такий рукав подовжений, типу як оцей на цій футболці, але він буде такий приталений. І теж з хвилькою отут унизу. Сподіваюся, що в мене все вийде, тому що вже мені дуже хочеться її вдягати. Наприклад, на таку погоду, як зараз. Тепло, але є дощ, можна вдягти і кудись піти посидіти на терасі. Тож, зараз, коли я вивільню собі 3 мм спиці, то я перезніму вже рукава і буду в'язати по настрою. Камісоль номер 5 я вам показувала у минулому відео. Дуже вона мені сподобалася, я вже її вдягала кілька разів. Це мега зручна річ, хоча, здавалося б, така відкрита майка, але я просто закохалася. Тож я вирішила собі в'язати оці пряжі. Це меринос Каряджі, меринос з Нової Зеландії. Називається колір Папуа. Це пряжа бобінна, так що не знаю, чи її можна знайти. Я вже в'яжу наступну камісоль, таку ж саму. Дов'язую зад і буду приєднувати, і вже потім вниз буду в'язати просто по колу. Тут треба зробити обробку. Дуже мені подобається ця модель, і думаю, що я буду в'язати ще одну камісоль номер... Не пам'ятаю, покажу десь тут на екрані. Ще одну камісоль від My Favorite Things, тому що мені подобається те, як вона описує. Це не так, як Petite Knit, трохи інакше, але теж дуже лаконічно, дуже просто, дуже доступно. І головне, що потім ти розумієш логіку і вже можна в'язати якісь свої речі, керуючись її, скажімо так, задумами. Тож раджу. От, виходить, мені здається, чудово. Отакі в мене зразочки зв'язалися і вже попралися. Причому я їх кинула на звичайне прання, прям на 30 градусів з усіма решта речами, і вони трохи підвалялися. Але я хотіла провести цей тест, такий, скажімо, краш-тест, аби дізнатися, що буде з цією пряжею в разі, якщо її кинути на звичайне прання. Але я буду в'язати собі і чоловікові светр, бо в мене цієї пряжі дуже багато, це нова пряжа, зараз вам покажу. Отака в мене величезна любов. Якщо вам здається, що це великі бобіни, то вам не здається, це дуже великі бобіни. Тут кілограм пряжі. Це Biagio Modesto. Сток, купувала на стоку тут у Італії. Чудовий меланж. В житті він такий Більш якийсь, мені здається, менш рябий. Не знаю, як це пояснити. Я думала взагалі, що цей светр буде мені, оцей, так? А блакитний хотів чоловік. Але коли прийшла пряжа, то він такий: вау, який класний меланж. Взагалі-то, напевно, вистачить на нас обох, тому що кілограм пряжі, ну, ви уявляєте, я 1,63 м, а він 1,93 м. Так що вистачить на нас двох, я думаю, або буде щось інше, може якась безрукавка для мене, тому що мені теж подобається, мені взагалі подобається навіть поєднання цих двох ниток. Вони і за властивостями дуже схожі, це обидва карний або меринос. Ну так, це меринос, це не вовна. Тому що цей, я не знаю, хто це, в них там така політика, вони деякі бобіни кажуть, хто це і що це, а деякі не кажуть, і тому, можливо, трошечки вам видно, але тут є такі цяточки, типу зеленуваті і білуваті. І в готовому полотні це трохи видно, це дуже гарно. Напевно, вам видно буде, не знаю. Одним словом, цей колір, мені здається, що він мені пасує, ну, принаймні до волосся точно. До речі. Бачите, у мене такий колір доволі нестандартний. Це мій колір, якщо що. Все. Це всі новини. Ах ти засранець. Куди поніс? Ах, вкрав мою футболку і поніс кудись. Собака, мені треба футболку. А от що ж засранець? Нащо тобі моя футболка? Собака. Нащо ти її вкрав? Тобі не соромно? Ти дурник, ти дурник. Чо? Нащо ти її вкрав? Нащо ти її вкрав? Дай мені Во. Шейх. Вирішила врешті попрати цю блузу з одним рукавом, тому що я не розумію, як мені закривати так, аби не закручувався край. Мені видали дуже багато порад, і, як бачите, у воді край не закручується. І побачимо, як буде після того, як він висохне, бо зараз мені просто важко визначитися. Я вже перепробувала все, що ви мені рекомендували. Останній варіант – це i-cord, звичайний. Він трошки ніби все одно закручувався, але ну, цей варіант краще, ніж усі попередні, які я пробувала. Тож сподіваюся, що після того, як він висохне, він так і буде таким, як і зараз. Могла, напевно, я в'язати навіть на спицях 4 в одну нитку, тому що я бачу, що нитка розпухла і заповнила проміжки, але це він зараз ще у воді, як бачите. Так що не ясно. Але як це гарно. Дуже гарна пряжа, просто дуже гарна пряжа. Така суцільна любов. Собака, що ти думаєш про це все? Ну? Буде закручуватися край чи не буде? Собака. Боже, який ти гарний. Ти такий гарний, я не знаю. О, одним боком, іншим боком. Красунчик, просто красень. Собака. <laughs> Може, ми тебе в моделі віддамо? Ні, не віддамо, на що воно тобі треба. Правда? <laughs> Він занадто гарний. Фух. Бачите, Європа. Європа, зате як гарно. Кудись я заїхала, чорт знає куди. Треба звідси вибиратися. Але от такого я давно не бачила. Знаєте, якийсь аж спогад з дитинства чи що. Це ще добре, що ми з ним на тій стежці не зустрілися, бо куди б я тікала. Я отам була і трохи повернулася назад. А якби я була отам, то куди б я в калюжу себе кидала чи що? А дивіться, як гарно. Ну, ще й сонях тут хтось причепив. Сподіваюсь, що не за упокой. Хтось, напевно, теж міг з трактором зустрітися. Боже, який підйом. Зате як гарно, ге? Ну гарно ж, люди добрі. Ой-ой-ой. Які емоції, скільки ендорфінів. 100-500 разів бачу на день цей пейзаж, і все одно мені гарно.
Зараз мене чекає ото підйом. Ой-ой. Ні, це підсоняшник, це соняшник не за упокой, це дружина тут встановила лавочку, тому що це місце любив її чоловік, він помер, і вона написала, що я, Альберто, я тебе любила, і все те, що ми прожили разом з тобою. Весь той час, який ми провели разом з тобою, я тебе любитиму завжди, твоя Гуенда. І якась мразь оце пошкрябала. Grazie. Saremo da soli.
You're in a barrel going over the
Wow! <laughs> Siamo da soli!
Don't wanna keep going, don't wanna stop.
Che bello. Кажуть, фільм для нас.
Because you see nothing but the song you sing.
Riverrò i miei amici.
Già che dobbiamo andare nel nostro posto.
Magga e la foresta incantata.
Mi ha regalato sensazioni che non avevo.
You're not anybody
Signorina Taeko, sei ben arrivata. Sono di nuovo obbligata. Nonnina! La salute innanzitutto, eh? Ben arrivata.
Ma non è stanca?
No, neanche un pochino. In ogni caso il futon te l'ho preparato, eh? Tutto bene.
You found yourself by stripping away everything that you were yesterday. And what you found was that you needed someone new to disappear the pieces you took off.
Дочитую книгу Астрід Ліндгрен. Це письменниця, яка написала Пеппі Довга Панчоха. І от ця книга «Відпочинок на острові Чайок». Її, на жаль, не переклали українською, але вона, як на мене, дуже цього заслуговує. Діти були б в захваті. Мені її цікаво читати, а дітям взагалі, напевно, дуже б сподобалось. Собака, ти в своєму розумі? <laughs> Ти ж хочеш почитати? А він взагалі хоче все те, що роблю я. <laughs> Робить вигляд, що читає. Правильно.
In the mirror, tell yourself you're not anybody else. You got the money, time to go. Now nobody has to know.
Ну і традиційно відео біля цвинтаря. Чомусь у мене це завжди виходить дуже традиційно. Отам ще виноградники. І на цьому боці теж виноградники. Отам пасіка, якщо ви бачите її. І це все виноградники. Я, чесно кажучи, поки доїхала до тенісу, то вже таке нормальне тренування провела. Вже не знаю, чи воно мені треба, цей теніс. Нарешті я руками в кадрі. Давно цього не було. Зв'язала я рукав, попрала я виріб, як ви бачили. Мені здається, що тут буде набагато краще видно, який він не влізає, але як вже є. Рукав ви бачите. Зв'язала я рукав таким чином, аби у мене закінчувався візерунок до ліктя. Але я попрала, і він все ж таки витягнувся, як і вся конструкція. Але тут це не дуже помітно, тому що ті 2 сантиметри, може 3, я не заміряла, не знаю. Вони на загальний вигляд не впливають, а от сам рукав, він потягнувся і це видно. І я вирішила перев'язати його. Тобто оцю частину, яку ви бачите зараз з візерунком, я просто перенесу сюди. Тобто я прив'яжу тут малесенький шматочок і зразу перейду на вив'язування візерунка і закрию айкордом. Все ж таки айкорд виявився найвигіднішим. Він зараз так стабілізувався, вже такий весь гарний. Я думаю, що навіть, напевно, я трохи звужу його, бо, ну, вже перед закриттям, може на петель 7, отак приблизно. Так, мені здається, що от 7 петель якраз буде нормально, може навіть 10 петель, отак. І, ну що, не буду я в 10-й раз повторювати, що мені дуже подобається ця пряжа, що я від неї в захваті. Після прання вона не дуже змінилася. І це мені, в принципі, подобається, така стабільна пряжа. Вона, напевно, трошечки збільшилась, розпушилася, розбухла, не знаю, як це сказати. От, але, тим не менше, це просто якийсь золотий виріб, тому що пряжа дуже легенька. І вона наче, вона настільки дихає, що, ну, взагалі оця блуза, вона не відчувається на тілі. Вона настільки легесенька, вона настільки прекрасна.
От, і я думаю, що я, в принципі, за один вечір це дов'яжу, і буде в мене блуза, треба ще знайти гудзики, якісь достойні, можливо, поїду в Комо на ринок, а може навіть десь тут знайду. Одним словом, хочу гудзики білі, такі маленькі перлинки, отак. Побачимо, чи мені вдасться зробити так, аби вони відкривалися. Можливо, навіть просто зішью цей, ну, в місцях, де я буду пришивати гудзики, я буду зшивати і буду вдягати цю блузу через голову. Ну, аби тут не, щоб це все було стабільно, не розтягувалися дірки і так далі. Тому що, ну, дірок, походу, тут взагалі немає. Є такі місця, які можна було б використати як дірки. Ну, я так задумувала, але зараз я бачу, що мені ця ідея вже не дуже подобається. Внизу закриття в мене звичайне. Я ще думаю, чи робити тут айкорд, перев'язувати, чи плюнути і лишити, тому що, ну, я великої різниці не бачу. На рукавах теж, напевно, можна було б зробити звичайне закриття без айкорду. Звичайно, з айкордом воно трохи так важче падає. Не знаю, мені, в принципі, зараз я дивлюся, мені, в принципі, подобається і без айкорду. Тут головне, знаєте, зафіксувати оці всі хвильки під час сушки. Я взагалі сушила просто от, ну, в такому положенні горизонтальному, не вигадувала, ну, не блокувала саме в класичному значенні блокування. Тож, дуже радію тому, що я зв'язала. Відгук абсолютно 100% позитивний. Дизайн – це мій дизайн, тут європейське плече, нічого нового, класика. Задоволена на 150%. Звісно, я ще дам відгук, можливо, в якомусь відео з гардеробом, щось таке, зроблю вже відгук, як воно носилося і що воно з себе представляє після кількох ВТО. Виріб номер 2 – це моя камісолька з мериносу. Хтось може сказати, що меринос – це, ну, дуже невигідна пряжа для таких відкритих речей. Насправді, тут настільки відкриті плечі. Звісно, в 30 градусів її не вдягнеш, але, наприклад, її можна вдягти, коли там 25 градусів. Вона за рахунок оцих максимально відкритих плечей, вона не є дуже жаркою, паркою. Якщо це натуральна пряжа, а не якась синтетична, то вона парити не буде. Тим більше, ну, от в такому розкритому вигляді вона є доволі тонкою. Я вдягаю свою з кашеміру і шовку, і було десь, напевно, градусів 27, і я нормально себе почувала. Звісно, я не ходила під сонцем цілий день, це було буквально там півтори години, і за ці півтори години я заходила в супермаркет, де кондиціонери працюють, але тим не менше, це доволі, ну, нормальний виріб для літа, немає в ньому нічого такого. Я часто чую і сама думала, як це буде. Виріб з мериносу влітку, що це взагалі таке, але коли прийде осінь, в принципі, така рання осінь тепла, можна вдягати цю камісоль з, наприклад, бавовняною сорочкою або льняною сорочкою.
І теж буде класно стилізовано. Дуже мені подобається цей опис. Я нагадаю, це My Favorite Things. Завжди хочу сказати Neat Things, не знаю чого. От. Раджу на 100%, зрозумілий, ясний, конкретний, є відео, все чудово. Все подобається. Я щось підозрюю, що я, напевно, буду в'язати ще третю собі таку. От. Була я в магазині пряжі. Абсолютно спонтанно. Не судіть строго. Тож, я в цей магазин збиралася роками. Він знаходиться в місті, де живе моя свекруха. І вона зараз в лікарні, ми до неї поїхали сьогодні в гості провідати. І я, звісно, заїхала. Дуже була класна продавчиня. Боже, якби в мене був такий магазин поряд. Знаєте, от просто ми з нею проговорили про все на світі. Чоловік мене чекав в машині. Якось я згадала про це, напевно, десь вже аж через півгодини наших балачок. <laughs> Коли я вийшла, в нього був такий погляд, знаєте, наче я його, ну, от якби я просто його зрадила в нього на очах, то це було б <laughs> краще, ніж те, що я його лишила в машині при 30 градусах. І там ще цей магазин в такому приватному секторі, і ти його так просто не знайдеш. Тобто там є номер, а він не ну, одним словом, він вже мене чекав. І такого, знаєш, у нього був такий колір обличчя, щось таке від червоно-томатного до якогось бурякового. <laughs> Настільки він там запарився в тій машині. Тож, це мої всі покупки, здобутки. Навіть лаванду я з машини, коли їхала, рукою висмикнула і подумала, що це буде гарний декор. Ну, от оцініть. Прекрасний декор. Без нього було б не те. Ну, погодьтесь. Прекрасно. Тож, купила собі нарешті рафію. Я входжу в еру рафії. Нарешті. Дуже мені було важливо її побачити своїми очима. І оця продавчиня, вона настільки класна. Вона мені зразу сказала, яка краще для початку, яка краще не брати. Вона сказала, що в неї вся пряжа натуральна, в неї взагалі немає ніякого. І вона до цього дуже прагне, аби, каже, часто мене просять замовити якусь, бути дистриб'ютором якоїсь пряжі акрилової. Вона каже, я не для цього відкрила магазин пряжі, аби продавати оту пластикову нечисть. Вона так і сказала. От, і сказала мені, що тут мені вистачить цієї пряжі, скільки тут грамів? 250. Вона дуже-дуже щільно намотана. І вона сказала, що це вже ну, на таку маленьку торбинку якраз вистачить. Тож, купила я гачок, відповідно, тому що гачків в мене взагалі немає. У мене є дуже дрібні гачки, які мені подарувала. Я купила моталку, і мені чомусь моталкою поклали оці гачки, але вони там від 1 мм до, мені здається, 2,5. Геть, навіть, мені здається, 2 мм, там, не 2,5. І ще маю 2,5 звичайний гачок, і ще маю 3,5 чи 3. Напевно, 3,5. Бо я не дуже гачкую в житті, взагалі мені це не дуже подобається, але ну, рафія, рафія. От я взяла зінк, вона мені порадила, я не відмовилася, тому що зінки в мене спиці, я їх дуже довго юзала. Гарний рожевий. Вона мене запитала, чи я хочу отой з насадками. Я сказала, що не знаю, немає я уяви, чи мені треба той не з насадками, з такими пластиковим, ну, ручкою. В принципі, я їй довірилася і окей, побачимо, що з цього всього вийде. Це номер 5. Вона сказала, що до цієї рафії підходить десь 4,5, але каже, ну, типу, краще взяти п'ятірку, аби не дуже напружилась рука. Побачимо, що з цього всього вийде. Взяла собі два норда. Чому? Тому що я в одному з відео попередніх вам розказувала про те, що моя бабуся хоче собі шкарпетки. І сказала мені в'язати з червоного, тому що червоний забезпечує здоров'я. Від червоного здоров'я буде. Так вона сказала. Так що майте на увазі. І хоче з жакардом, тож я регію домішаю. Або щось інше. Хочу якісь квіточки їй зробити, одним словом. Купила два сафрана, тому що в мене є блакитний сафран, і я вирішила в'язати своїй племінниці з книжки Пікапау. Вона в мене вже давно. Я її купила ще до того, як я дізналася, що я стану тіткою. Не знала, кому в'язати ті іграшки. Зараз вже малій 2 місяці, ну, вагітність вся пройшла. Я лише зараз зібралася в'язати, хочу собі зв'язати динозавра. Не собі, а їй. Але там основний колір блакитний, а оці такі штуки, які ростуть на динозаврах зверху, дуже раджу, до речі, цю книжку тим, у кого є діти, тому що там до кожного персонажу з цієї книги є розповідь, є коротка така... Вони всі переплітаються, одним словом, це чудова книга. Там їх вже, мені здається, 3 цих книг з різними персонажами. Дуже вона мені подобається саме за своєю концепцією. Можливо, хтось скаже, що моделі дуже прості, треба зважити на те, що ця книга переведена багатьма мовами. І, відповідно, я так думаю, що ті, хто задумував ці книги видавати, вони орієнтувалися на таку широку, різнобарвну публіку і трохи спростили ці. Ну, сама майстриня, вона зробила такі базові доволі персонажі, і вони дійсно дуже прості, але мені це і подобається. Я люблю мінімалізм, і мені здається, що і дитина якось буде більше наділяти сама якимись властивостями того динозавра. Але мені що сподобалося, те, що там є різні історії, і видно, що ця книга дуже сучасна, тому що, наприклад, цей динозавр, він такий, можна сказати, динозавр з вадами. Тобто в нього є там певні вади, не буду я спойлерити, розказувати, бо це все-таки приватна власність, це інтелектуальна власність, і не хочу я. Але там Оці шипи, які ростуть на динозаврі, вони повинні бути такого, ну, вони будуть відрізнятися кольором. Там вказаний інший колір, але я обрала оці для цих шипів. Аби воно все одно було в одній кольоровій гамі. Я знаю свою сестру, я знаю, наскільки вона любить все таке бежево, сіро, таке бірюзове, блакитне. Тобто не хочу я дуже робити яскравого того динозавра, хоча, напевно, я б його зробила таким більш з кольоровими шипами. Тож це для динозавра. І останнє це... Боже, розірвала, ну хай буде. Це джинджери, які я хотіла спробувати давно. Взагалі хочу, в мене є дерев'яні спиці, в мене є сімфоні. Але мені здається, що все-таки джинджери, вони кращі, якість в них краща. І, ну, звісно, тут інше дерево, воно поліроване, по ньому буде більше ковзати пряжа. У мене не було п'ятірки, в мене взагалі дуже рідко мені треба в'язати п'ятіркою. Але, наприклад, якщо б я в'язала якусь щось типу павутинки чи щось таке міні-павутинку, ну, взагалі п'ятий номер я взяла собі дерев'яний і буду пробувати. Тому що дерево мені дуже подобається, хочу собі і сініт, і туліп, і що там ще є з японського бамбукового. Ну, одним словом, колись в майбутньому, можливо, дійду до цього, а зараз я просто купила собі п'ятірку джинджер, аби спробувати і аби бути в темі, скажімо так. О, так що це всі мої апдейти, мені здається. Якщо я щось забула, то я вже щось забула, що робити. Покладу якось отак, може зроблю обкладинку, хоча навряд я зроблю обкладинку, а може й зроблю. Щось теж мінімалізмом попахує тут. Піклуємося про ближніх і насамперед про себе, тому що ми є база. Заробляємо гроші і донатимо, тримаємося разом, тримаємося купи. Все буде Україна. Всіх обіймаю, всіх люблю. І побачимося, я сподіваюся, за тиждень, але я не обіцяю.